Всім привіт! На зв'язку SMM-менеджер Федерації легкої атлетики України Ірина Довгуша. Це другий випуск новин ФЛАУ, який тепер буде виходити кожної п'ятниці. Робимо це для того, щоб підсумувати робочий тиждень наших спортсменів і дізнатися щось цікаве з їх особистого життя. Того разу ми отримали від вас дуже багато коментарів, а також конструктивної критики. Дякуємо вам за зворотній зв'язок. Всі коментарі і критику врахували і будемо робити все, щоб кожен випуск ставав якмога краще, цікавіше і без суржику. Повертаючись до новин та заснованих нами рубрик, поговоримо, як пройшов останній тиждень листопада.
Do it. Do it.
Поїхали! Сьогодні у Тайвані стартували наші ультрамарафонці. Люди, які готові бігти 24 години, щоб в черговий раз підняти український прапор на фініші. За змаганнями можна дивитися за посиланням в описі під цим відео. А я нагадаю, що серед учасників Олена Шевченко та Андрій Ткачук є власниками національних рекордів України з добового бігу. Тож побажаємо їм оновити рекорди і виконати власні цілі. До дитячого та змагального! Завтра в Києві відбудуться всеукраїнські змагання на призи Опирайла. Спортсмени 2006-2009 року зможуть поборотися за круті нагороди від організаторів, а також взяти участь у наших вікторинах, конкурсах і опитуваннях, а ще дати класні інтерв'ю. Чекаємо всіх батьків, дітей, вболівальників і віримо в наші спільні перемоги.
Victory!
Наступні змагання пройдуть в Івано-Франківську 10 грудня. Подробиці ви можете дізнатися у календарі ФЛАУ. До речі, всі, хто не знав, ви вже можете подивитися календар 2024 року. Просто зайдіть в лівий куточок і виправте рік на 2024. Гала-вечір пройшов у Стамбулі за участю представників Федерації легкої атлетики України, а саме Ольги Саладухи та Іоланти Хропач. Ця подія принесла ФЛАУ чергову нагороду, яку ми отримали за співпрацю з міжнародними федераціями. Зараз дуже важливо брати участь в усіх заходах, оскільки саме вони можуть дати можливість нам розповісти про війну України і ще раз нагадати, як це важливо для всього світу. І до питань війни. Непросте інтерв'ю для французького видавництва дала наша спортсменка Анна Рижикова. Вона розповіла, як війна впливає особисто на неї та на її підготовку. А також поділилася думками, чому треба остаточно відсторонити від участі у всіх міжнародних змаганнях. До змін! ФЛАУ готується до чергових змін. 28 листопада на Балканській конференції було затверджено нову редакцію статуту, регламенту та календар змагань на 2024 рік.
Really great.
Також наразі готується проєкт для змін логотипа ФЛАУ. До мандрівників! Ольга Нижник відправилась у Сінгапур, але не щоб погуляти знаменитими торговими центрами міста, а щоб подолати марафонську дистанцію. Вона планує зайняти якомога найвищу сходинку п'єдесталу і підняти наш український прапор на фініші. Це ж скільки треба бігти? 42 км. Аня Рижикова та Марина Бех-Романчук, судячи з їх сторіс, разом відправились на збори в Монте-Гордо. Бажаємо дівчатам успішної підготовки та легких тренувань. Та хоча легко це, мабуть, не буде. Як може на зборах бути легко? Не може, це міфи.
Раз ми так багато говоримо про марафонців сьогодні, є ще один дуже красивий та класний момент. Дивимося. Дивимося. До народжених! Юлія Левченко та Ольга Машиненкова цього тижня святкує свій день народження. Що можна побажати красивим та сміливим дівчатам? Мабуть, що ще більше впевненості у собі, і нехай все у вас цей олімпійський рік вийде. Ми дуже вас цінуємо, любимо і вболіваємо на кожному старті. До наших рекордсменів! Іван Гешко 26 листопада взяв участь у забігу 16 днів активізму проти насильства, який відбувся в Ірпіні. Він був амбасадором заходу, а разом з ним дистанцію подолало ще 1500 людей. Естафета проведення цих змагань передається іншим містам України, а також представникам діаспори США в Чикаго. Про цікаві співпраці. Слава Магучіх тепер співпрацює з відомим брендом води Рео. У своєму інстаграм Магучіх розповіла, чому вона обрала цей бренд і як вода буде допомагати їй готуватися до всіх змагань і, звичайно, до Олімпійських ігор. А у ФЛАУ теж скоро буде партнер. І знов до марафонців. Наші витривалі Марина Немченко та Микола Мевша суперово провели осінь на закордонних стартах. Осінній сезон вони завершили у Франції. Після чергового старту організатори змагань запросили українців стати гостями однієї міської школи. А спортсмени, в свою чергу, поділилися враженнями про це з жорсткою атлетикою. Цитую: «Щось схоже на зустріч з олімпійцями. Діти ставили багато питань, намалювали для нас плакати, зробили медалі, питали про все: улюблена їжа, колір. Вони хоч і маленькі, але кмітливі». Поділилась враженнями Марина Немченко. З новинами на цей день все, але в нас для вас ще є важлива рубрика, яку ми запропонували того тижня.
Why so serious?
Питання-відповідь від Федерації легкої атлетики України. Тепер перед кожною п'ятницею в нашому інстаграм ми будемо залишати віконце для ваших питань. На ці питання відповідатимуть головні та державні тренери, а також керівництво ФЛАУ.
Really?
Єдине, вони будуть робити це через мене. Було б дивно, якщо б Ольга Саладуха вела YouTube, Instagram, Facebook, сайт ФЛАУ і влаштовувала вікторини, правда? На це є я. Тому з вас питання, а з нас відповіді. Поїхали! Було б добре зрозуміти, хто і до кого конкретно звертався і в чому була суть звернення. Більш того, наразі регламенти змагань не забороняють заявляти учасників, які є членами клубів. Вони так само можуть бути включені до єдиної заявки від територіальних федерацій легкої атлетики. І залік серед клубів можна зробити. Тому звертайтесь до федерацій ваших міських, і вам обов'язково допоможуть заявитися на чемпіонати України різних категорій. Як потрапити в збірну України?
Дивіться, є особливий порядок комплектування збірної України, і ви з ним можете ознайомитися в описі під цим відео. А ще ви можете поставити нам вподобайку і підписатися на наш канал. Чи будуть трансляції чемпіонатів України? На наступний рік ми точно проводимо трансляцію основного чемпіонату України у Львові, який відбудеться 28-30 червня. Він буде відбірковим на Олімпійські ігри. По інших стартах будемо опрацьовувати питання найближчим часом. Цей процес потребує дуже крутих спеціалістів, а також дуже багато грошей. Віримо, що нам все вдасться і трансляції на кожен чемпіонат України будуть відновлені вже згодом. Чи є ідеї розвитку та популяризації гірського бігу, трейлу серед дітей та молоді? Програмою розвитку цілий розділ присвячений масовому спорту і в першу чергу позастадіонним видам легкої атлетики. Якщо активно запрацює комісія позастадіонних видів, які мають опікуватися гірським бігом та трейлом, то ми залюбки підтримуємо будь-яку ініціативу. Наразі є бачення і план дій, але треба, щоб було кому це все виконувати. Тож, якщо ви хочете, якщо у вас є якісь думки, хочете запропонувати додати щось в нашу програму розвитку, ви можете написати на пошту Федерації легкої атлетики України, отак сюди, і ми з задоволенням розглянемо всі ваші пропозиції. Отже, на цьому ми завершимо першогрудневий випуск новин і бажаємо вам провести цей вечір гарно, позитивно і корисно. І не забуваємо донатити на перемогу і підтримку нашої армії. Немає нічого важливішого, ніж військові сьогодні. Тож давайте задонатимо, знайдемо перевірені збори в Інстаграм, Фейсбук, дивлячись, яку ви площадку використовуєте, і будемо постійно щоденно робити донати, оскільки все, що ми робимо, все можливо тільки завдяки ЗСУ. Дякуємо армії, дякуємо всій Україні, дякуємо нашим глядачам. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, коментуйте і слідкуйте за діяльністю Федерації легкої атлетики України. Критику теж приймаємо.